Долучитись до потужного потенціалу нашого рідного філософського факультету. З святом вас, з ювілеєм, усе саме.
До привітального слова запрошується
Анатолієм Євгеновичем Конверським. І я хочу сказати, що це очевидно для всіх, просто хочу ще раз сказати про це. Юридичний факультет і філософський, філософський, юридичний, вони завжди мають особливий статус в нашому університеті, мали, мають і будуть мати, тому що це факультети, засновники нашого рідного університету і зовсім з факультетів. При цьому першим студентам, перший в останній вручили шпаги. Так? Це науки на філософському факультеті сто Покажіть, це буду відзначати. Так?
Ми дуже дякуємо всім.
Більше ніж шістсот студентів та понад двісті аспірантів.
Наші
Ми дуже дякуємо всім.
Денис. Море, лагуны и горы ждали цыганку плясунью, и двадцать семь матадоров сватались к ней в новолуние. Но отвечала красотка: лучше мужчин я не знаю, но я Цыганка и смертью я за измену караю. И двадцать семь кавалеров сразу как свечи погасли, только влюбленный тореро громко сказал: я согласен. Так пойте, романсеро, о пламенном тореро, на свете нет, наверно, без кабальеро. Верьте, не верьте, но это не игра. Любовь подруга смерти, а может быть сестра. Полдень, прохлада, фиеста, свадьба в приморской таверне. В белом цыганка невеста, в черном красавец тореро. Гости на свадьбе танцуя, все жениха поздравляют, но невесту целуя, взглядом других раздевает. Так пойте, романсеро, о пламенном тореро, на свете нет, наверно, без кабальеро. Верьте, не верьте, но это не игра. Любовь подруга смерти, а может быть сестра. В трауре ветреный город, плачут бульвары и скверы, и двадцать семь матадоров грустно хоронят тореро. Он не погиб на арене, смелостью был он прославлен, но уличенный в измене, юной цыганкой отравлен. Так пойте, романсеро, о пламенном тореро, на свете нет, наверно, без кабальеро. Верьте, не верьте, но это не игра. Любовь подруга смерти, а может быть сестра. Так пойте, романсеро, о пламенном тореро, на свете нет, наверно, без кабальеро. Верьте, не верьте, но это не игра. Любовь подруга смерти, а может быть сестра. Так пойте, романсеро, о пламенном тореро, на свете нет, наверно, без кабальеро. Верьте, не верьте, но это не игра. Любовь подруга смерти, а может быть сестра, а может быть сестра, а может быть сестра, а может быть сестра.
Браво! Біс! Браво! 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 Браво, Катя, браво!
Шановні колеги, знаменний день в університеті, День філософського факультету. Ну, я повинен сказати, що всі ті, хто вчиться, вчився, хоче вчитись в університеті, мають знати його історію. Я думаю, ви сьогодні слухали її, але в підтвердження того, що і ми знаємо історію, і ми шануємо джерельну базу. Ми знаємо, хто був, ну, засновником, звідкиля всі пішли. То я хотів би сказати, що з тридцять третього року, вісімсот, тисяча вісімсот тридцять третього року, коли за першим статутом був створений університет, було два факультети, філософський і юридичний. І на філософському факультеті було два відділення. Перше відділення історико-філологічне, а друге фізико-математичне. То саме в тридцять третьому році вперше економічну дисципліну викладали в університеті імператорському в першому відділенні філософського факультету при кафедрі всесвітньої та російської історії. А другий, коли був статут, то фактично кафедра була створена в університеті Шевченка, в університеті Святого Володимира в тисяча вісімсот сорок другому році, знову ж таки, в першому, при першому відділенні філософського факультету, і вже кафедра називалась кафедра політичної економії та статистики. І першим очільником, ну, не скажемо, що завідувачем, а першим очільником і першим викладачем цієї кафедри політичної економії та статистики був Іван Васильович Вернадський. Це батько Володимира Івановича Вернадського. І з тих часів філософія є колискою фактично в університеті, де зростало економічне світосприйняття, і ми з величезною шаною, повагою і любов'ю відносимось до філософії, до філософського факультету, з яким у нас завжди були самі тісні взаємозв'язки. Разом в аспірантурі були, на Мілютенка жили, скільки років разом, скільки в футбол ми грали. Колись вони вигравали, колись ми. Віктор Петрович Андрющенко теж із тієї могутньої когорти, тих, з ким я безпосередньо спілкувався. Далі ми жили, коли ми були в цьому корпусі, на одному поверсі через, ну, скажімо, невеликий такий коридор. Я вам скажу, ну от я особисто сприймаю багато яких подій і є або свідком, або учасником. Я завжди, скажу вам відверто, Ну, був так, знаєте, по-хорошому змобілізований, дивлячись на те, яка атмосфера дружби була на філософському факультеті. Ну, хто знає Капто, хто знає багатьох інших, як філософи один одного підтримували, як вони разом працювали, допомагали, піднімали. Ну, скажімо відверто, не всіх, не завжди було так, навіть на тому невеличкому коридорі, <laughs> в якому ми жили з філософами. Далі я хотів би сказати і сьогоднішнє керівництво університету, і раніше скільки, ну, теж Сергієнко, е, будівельні загони, хочу вам сказати, шановні колеги, що, ну, от ми були базовим економічним, факультет був базовий такого будівельного загону. Хотів би сказати про те, що ми пишаємось тим, що університет на підйомі, що філософський факультет такий могутній. Ми радіємо з того, що є той дух університету, який зароджувався в цій колисці і який і на сьогодні нас всіх сприймає. Вітаю вас! Поздоровляю! Анатолій Васильович! Хочу квіти, ми книжки подарували, подаруємо фактично факультету.
Я знаю, Діма, чому у нас на факультеті так років славетний ювілей. За ці роки факультет підготував велику кількість людей, які вплинули на долю нашої країни, якими пишається і факультет, і університет. І сьогодні, говорячи про майбутнє і сучасне, ми хочемо зазирнути у майбутнє. Яке ж воно?
Майбутнє, Олю, завжди прекрасне, бо в ньому віра, на нього покладається надія і в ньому живе любов.
То все ж таки, яке воно майбутнє?
Оль, дуже ніжне та тендітне. Я зараз тобі покажу. Зустрічайте, Тетяна Лубська!
Вадиме Анатолійовичу, який жах! Ми привітали всі кафедри, але пропустили кафедру релігієзнавства.
Альона, не хвилюйся, ми просто лишили її наостанок. В цьому є свій сенс. Кафедрі релігієзнавства в цьому році виповнюється п'ятдесят років. Історія всієї... Історія цієї кафедри надзвичайно цікава. Це міцний, дружний колектив, який по-батьківськи опікується своїм відділенням. На кафедрі існує потужна аспірантура, а викладачі кафедри читають релігієзнавство на всіх факультетах університету.
Шановні викладачі, прийміть щирі поздоровлення з ювілеєм і побажання творчої наснаги та довголіття на благо нашого факультету та університету.
Володимир Іванович, це привітання підготовлено саме для вас. Ми знаємо, що це ваше давнє прохання. На сцені Кондратьєва Вероніка.
Утомленное солнце нежно с морем прощалось. В этот час ты призналась, что нет любви.
Мне немного взгрустнулось, без тоски, без печали. В этот час прозвучали слова твои. Расстаемся, я не стану злиться. Виноваты в этом ты и я. Утомленное солнце нежно с морем прощалось. В этот час ты призналась, что нет любви. Расстаемся, я не стану злиться. Виноваты в этом ты и я. Утомленное солнце нежно с морем прощалось. В этот час ты призналась, что нет любви.
Італійську польку для вас виконала Лубська Тетяна. Танюш, оплески, оплески, гучніше. Танюш, а тобі сподобалось наше свято?
Так, дуже сподобалось.
А ти хотіла б навчатися у нас в університеті?
Так, дуже, але шкода, але е, сумно, що закінчується нас з концерт. Сумно, сумно за край.
Життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікно, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина.
Свято закінчується, але життя, радість і любов не закінчуються ніколи.
Дорогі друзі, я ще раз вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Я хочу сказати, що наші митці показали сьогодні надзвичайно прекрасний, такий, знаєте, домашній, теплий концерт. Я хочу подякувати всім, хто прийшов і привітав нас сьогодні, і голови адміністрації, і декани, і наші колеги.
Наше свято – це дійсно спільне свято, родинне для всього університету, тому що тут, як говорили виступаючі, ми перші починали зароджувати університет, і від нас пішли інші факультети. Але ми різні всі, але ми єдині в одному – це творити наш університет, це робити все на благо нашого університету. І ця спільність або ця єдність нас об'єднує і підсилює. Я хочу від вашого імені подякувати нашим митцям, нашим самим молодшим митцям, за якими майбутнє, і сказати, що ту е, насолоду, яку сьогодні вони зробили в своїх номерах, ми будемо тримати до наступного свята через рік. І знову ми чекаємо на сцені наших митців, чекаємо повний зал, де ми будемо святкувати день нашого факультету. Я хочу від всіх вас висловити подяку Ірині Владиславівні Кондратьєвій. Як, якщо ви, якщо ви слідкуєте за останніми концертами, останніми днями факультету, то ви бачите, що це е, такий був звітний концерт, або, як зараз прийнято говорити, гала-концерт. Да. Тобто всі ті кращі номери, які викликала в свій час Ірина Владиславівна, коли вона була заступником декана з виховної роботи, вони були представлені сьогодні на нашій сцені. Ми висловлюємо вдячність і бажаємо те, що вона намітила, а вона знає, про що йде мова, щоб швидше це сталося, і ми знову повернемо до керівництва факультетом нашу прекрасну Ірину Владиславівну. Так що ми ненадовго вас відпустили. Ми прийняли рішення преміювати всіх учасників сьогоднішнього концерту, і це ми зробимо на наступній вченій раді. Ну і ще раз я всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом, бажаю щастя, здоров'я, процвітання і розквіту нашому факультету. Дякую за увагу.
Ще раз вітаємо всіх зі святом! А для продовження святкування Дня філософського факультету всіх бажаючих запрошуємо до клубу «Сорі, бабушка». Білети у Ремізова Артема.